Друзі, <clears throat> у мене, у мене ось ця от штука, в мене опять, вона в мене, вона, ем, вона у мене опять вона викинула, ну, виключилась. То й і на сьогодні з самого початку йдемось на Б Щ У, потім йдемо на реактор. Так, потім після реактора йдемо розганяти реактор і жмемо за п'ять. От я вам покажу, який тут реактор. Реактор. Ну, ядерний реактор. Вот такий ядерний реактор тут, Р Б М К. Не знаю, яка в мене е, херня, що в мене, що в мене Майнкрафт не хоче мене пропускати. Е. Ладно, пішла тоді в Б Щ У. В Б Щ У. Потім після цього е, йдемо. Ну, після цього можемо піти в Брукхевен пограти. Ой. Є. Тепер перекриваємо всі е, клапана <clears throat> цього. Перекрили. Тепер чекаємо, доки температура е, підніметься. Я за туалет.
Warning, the reactor core is melting down. The reactor core is in supercritical condition. Please shut down the reactor immediately.
Ну так быстро, мене вже навіть що за п'ять минут. Да-да-да-да. Да, а за п'ять жмем. Да, за п'ять жмем. Вот такий я. Так, тепер чекаємо взрыв.
Warning, the reactor core is melting down. Please condition. Please shut down the reactor immediately. Warning, the reactor core is in supercritical condition. Please shut down the reactor immediately.
Ой, в мене поки не прогрузився взрыв. Ну що ж, друзі, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.